Любі підписники, рада бачити вас знову в себе на каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо такий цікавий момент, як таємні шанувальники. Я для вас обрала три колоди, дивіться, 1, 2, 3, три колоди, на яких ми будемо дивитися варіанти. І дізнаємося, чи є у вас таємний шанувальник, чи є у вас людина, яка у вас зацікавлена, але не наважується зробити перший крок з якоїсь певної особистої причини. Отож, а якщо вас цікавить це питання, то прошу, обирайте одну з цих трьох колод. Дивіться, яка колода вас притягує більше до себе. Можете обрати по номеру, можете обрати по рубашці, можете обрати по енергетиці. Якщо вам потрібно, ставте відео на паузу і подумайте, яка вас колода більше всього до себе притягує. Отож, давайте починати. Почнемо з першої колоди. Отож, якщо ви брали ось цю першу колоду з такою от рубашкою, то цей розклад буде до вас. Зараз ми дізнаємося, чи є у вас там якийсь таємний шанувальник, який не може наважитися вам зізнатися і привернути до себе вашу увагу. Отож, давайте дивитися, чи є у вас там таємний шанувальник. Думайте про тих людей, які вас оточують, чоловіки, які навколо вас, колеги, друзі, знайомі, сусіди, люди, з якими ви зустрічаєтесь регулярно або час від часу. І давайте ми зараз подивимося, чи є у вас таємний шанувальник. Отож, давайте візьмемо три карти, подивимося, чи є у вас таємний шанувальник. Так, давайте наглянемо. Ви знаєте, ні. Я б сказала, що таємного шанувальника у вас немає, хоча ви дуже приваблива жінка, і навколо вас завжди багато людей. Тобто завжди ви до себе притягуєте, ви як ясне сонечко, знаєте, ви така дуже відкрита, дуже така вмієте комунікувати з людьми. Тобто з вами легко спілкуватися, і це притягує до вас дуже багато людей. Але загалом я б сказала, що це таке легке спілкування, не дуже серйозне. Тобто ви така компанійська людина, і ви завжди оточені людьми. Дуже часто це люди одної з вами статі, це можуть бути жінки, у вас дуже багато подруг, знайомих. І люди з вами близько, дуже, дуже швидко і дуже вступають в близький контакт. Тобто от немає у вас таких проблем знайти спільну мову з людьми. Але от щоб тут був якийсь таємний шанувальник, по цим картам я не бачу, так що ні, таємного шанувальника у вас немає. Якщо там хтось до вас відчуває якісь почуття, то ця людина не боїться вам сказати відверто, тому що, як я вже кажу, ви така людина, з якою дуже легко спілкуватися. Тобто ви не відлякуєте людей, люди не бояться вам щось сказати, можливо, розказати, поділитися своїми проблемами, своїми секретами, тому тут нічого таємного я не бачу. Не знаю, чи це вас порадує, чи ні, але таємного шанувальника у вас немає. <laughs> Всі, от, кому ви подобаєтесь, вони вам про це можуть сказати цілком відверто. От так ось.
Далі переходимо до колоди номер 2. Отож, якщо ви обрали колоду з цією рубашкою, то зараз ми з вами розглянемо питання того, чи є у вас таємний шанувальник. Так, давайте ми подивимося. Також сконцентруйтеся, подумайте про тих людей, які вас оточують, ваших друзів, знайомих, колег по роботі, сусідів, людей, яких ви бачите часто чи не дуже часто, знайомих знайомих. І зараз глянемо, чи є у вас там хтось, хто у вас особливо зацікавлений, чи має такий, знаєте, романтичний інтерес у ваш бік. Так, але його не висловлює. Слухайте, карти так і скачуть з рук. Ну, давайте глянемо, що ж там вони хочуть нам сказати. Отож, три карти давайте витягнемо. 1, 2, 3. Так. Слухайте, ну тут просто три старших аркани. <laughs> І всі такі, знаєте, нерядові. Сила, справедливість та Верховна Жриця. Ну, тут видно, що ви така особистість, знаєте, непроста. І любовне життя у вас теж, знаєте, таке, ну, не все там так легко. Ви дуже сильна особистість, ви не любите брехні, ви не любите обману, і це від вас відлякує людей, відлякує чоловіків, тому що спілкуватися з вами легко. Тобто тут ну, на спілкування з вами я б сказала, що треба наважитися, треба зібратися з силами і, скажімо так, перетнути оцей бар'єр такий, знаєте, бар'єр такої трошки ворожості. От ви виглядаєте як жінка, або справляєте таке враження, як жінка дуже сильна, така, знаєте, як то кажуть, бойбаба. Але це насправді не так, бо ви дуже така цілісна особистість. Але це не дає людям знаходити з вами спільну мову швидко. Так? Ви довго звикаєте до людей і ви дуже їх повільно пропускаєте до себе. Тобто, щоб з вас дізнатися, щоб дізнатися, яка ви людина, треба пройти декілька етапів перевірок. І ось ця така складність вашого характеру, вона не дає людям у вас, скажімо так, по-перше, легко закохуватися, а по-друге, не дає їм наважитись так легко відкрити свої почуття. Це, по-перше, такий складний момент, тому тут залицяльників, ну, залицяльниками тут дуже складно. Я не бачу якихось таких конкретних залицяльників, хоча Верховна Жриця нам вказує, що є щось приховане в ваших стосунках, але це може бути і не залицяльник, це може бути якась така прихована інформація, прихована таємниця. Ну, людей тут по цих картах немає. На жаль, я не бачу людей. Тут загалом просто по характеру ви така людина непроста.
І, в принципі, вам досить складно налагоджувати стосунки навіть з тими людьми, яких ви дуже добре знаєте. Тому от якийсь таємний залицяльник, він має всі шанси так і залишитися таємним, тому що йому до вас буде дуже важко пробратися. От, ось такі от справи, але особливо якихось залицяльників я тут не бачу по цьому розкладу. Далі у нас остання третя колода, якщо ви її обрали, то зараз ми на ній вами глянемо, чи є у вас хтось такий зацікавлений романтично в стосунках з вами, але не наважується зробити перший крок. Давайте глянемо, що там у вас відбувається з таємними залицяльниками. І ви поки що, поки я тасую колоду, ви поки що думаєте про те, які люди вас оточують, хто є навколо вас, знайомі, колеги, родичі, сусіди, я не знаю, ну, будь-які чоловіки, які вас оточують, з якими ви спілкуєтесь регулярно, чи нерегулярно, чи час від часу. Це не важливо. Зараз ми з вами глянемо, чи є ж у вас таємний залицяльник. Витягнемо три карти і подивимося. Так, три карти, ось тут вони у нас. Давайте глянемо. Слухайте, є. Знаєте, по цим картам скажу вам одразу, таємний залицяльник є. Ось він. Ось він у нас король Пентаклів. Король Пентаклів, людина продумана, людина обережна, дуже практична. Він такий, знаєте, ну, людина, яка знає лік грошам. Тобто він не якийсь такий, знаєте, щегол, так би мовити. Він така людина обережна. Король Пентаклів – це, до речі, людина постарше. Це не якийсь такий молодий хлопець, це чоловік близько 40 і старше. Тобто може бути, так, знаєте, от так, 37, 38, 40 і далі десь до 55. Ось такий у вас таємний залицяльник, який, і він у вас, в принципі, зацікавлений, людина така, ну, цільна особиста. Тобто він в житті майже досяг всього, чого йому треба, тобто він абсолютно себе забезпечив з усіх боків, і в нього стабільне життя на даний момент. Так, давайте ще глянемо, що тут нам показує. Він людина, яка є визнаним професіоналом в своїй сфері. Це щоб вам підказати, що з ним там відбувається. Тому що, дивіться, по вісімці пентаклів це людина, яка є професіоналом, роботою якого захоплюється, можливо, він себе проявляє не тільки в бізнесі, але й в навчанні, тобто, може, веде якісь курси, може, навчає когось чомусь. Тобто це дійсно людина визнана в своїй сфері, не просто якийсь там хлопак, це серйозний професіонал. І він спілкується з багатьма людьми, особливо там спілкується дуже часто на різних вечірках, на різних таких світських подіях.
Тобто люди з ним спілкуються і жіночою увагою він не обділений, але так ви його цікавите. Давайте глянемо більш детальніше. Тут глянемо, чому він не наважується проявити до вас свій інтерес. Давайте глянемо, чому цей король Пентаклів не наважується проявляти свій інтерес до вас. Також витягнемо три карти. І глянемо, що ж там таке йому заважає. Ой, знаєте, тут взагалі-то в нього я бачу серйозні проблеми зі здоров'ям по цій колоді. Серйозні проблеми зі здоров'ям, і він боїться, що він не хоче вас обтяжувати. Він відчуває, що його період, скажімо так, молодості, період того, коли він міг би привернути до себе увагу такої, знаєте, значущої жінки, важливої жінки, він в нього вже закінчився. От таке от він відчуває. Це йому, скажімо так, лякає його дуже сильно, бо там дійсно, ну, це дві карти, які вказують мечові, бачите, і тут мечі, і тут мечі, це проблеми зі здоров'ям, особливо по десятці. Він не знає, чи вдасться йому поправити здоров'я, чи не буде він тягарем. Але водночас йому дуже хочеться з вами стосунків, тому що по тузу кубків це бажання. Бажання, він відчуває до вас почуття. Почуття, він хоче вступити в цей союз з вами, відчути оцю радість життя, але йому страшно, тому що він боїться, що він, ну, просто він буде вам тягарем зі всіми своїми проблемами зі здоров'ям, з траблами. Тут, можливо, ну, загалом тут проблеми по здоров'ю, по десятці мечів, там щось таке серйозне, і оце його обтяжує. Тобто він не хоче на вас це все вішати, і, скоріше за все, ви молодші за нього, і він не хоче оце на вас вішати, щоб молода жінка оце зі старим дідуганом возилася. Тобто, можливо, він і не дуже старий, але він себе так сприймає, що він вже для вас за старий, так би мовити, хоча йому дуже хочеться, він до вас, він дійсно вас закоханий. Тобто це таке, ви в нього дуже ніжні почуття викликаєте, і він хотів би створити з вами сім'ю або хоча б якісь, знаєте, стабільні стосунки. І давайте наглянемо іще останню карту витягнемо і подивимося. Знаєте, на що глянемо? Давайте глянемо, чи все ж таки він наважиться. Чи все ж таки він наважиться до вас підійти і розказати про свої почуття, або там якось запропонувати стосунки. От так глянемо. Одну карту я ще витягну, давайте подивимося. Смерть, ну, знаєте, ні. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, він це все в собі так притушить і буде просто, ну, ігнорувати оце от своє бажання, просто його, ну, тихо в собі Зачавить отак. От воно буде там жевріти, жевріти в нього в душі, але він не вирішиться на якісь конкретні кроки. Ось так от. Така от ситуація. От, це в нас була третя колода, на якій ми розглянули розклади на тему того, чи є у вас таємний залицяльник. Я сподіваюся, що ця інформація була вам цікава, незважаючи на те, яку колоду ви обрали. Так. І на цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній випуск, <laughs> нашу сьогоднішню програму, так би мовити. Ставте лайки, ставте вподобайки, коментуйте, чи резонує з вами цей розклад. Дуже цікаво подивитися. Ну, в принципі, якщо ви натрапили на це відео, то це означає, що це підказка Всесвіту, яка вам каже, що ж там таке відбувається навколо вас. От, якщо хочете підтримати канал донатами, підтримуйте. Я десь там завжди в інфобоксі вказую інформацію. От, і до нових зустрічей, до нових ефірів. Побачимося!